Протягом тижня з 22 по 25 квітня обласний краєзнавчий музей проводив акції до Дня Землі «Мій екологічний слід» або «Давайте рятувати планету». Це не екскурсії в чистому вигляді, хоча маленькі відвідувачі знайомилися з експонатами відділу природи. Акції інтерактивні, діти беруть у руки, працюють з природним матеріалом. На цій екскурсії учні молодших класів 25-ї Херсонської школи вчилися захищати рослини і дізнавалися, наскільки флора важлива для життя людей на планеті.
Ми використовуємо нетрадиційні методи для того, щоб це все краще запам'ятовувалось, щоб дітки цікавилися не тільки в стандартній формі, не тільки в поданні інформації, а залучаємо їх безпосередньо до їх роботи, до їх активності. Такі методи, ну, ми вважаємо більш є корисними, більш є ефективними роботи з дітками.
Людина використовує рослини, напевне, від самого початку існування на землі. Наші пращури тільки й знали природні барвники і тканини. Це вже з розвитком цивілізації з'явились синтетичні замінники. Харчовими барвниками для крашенок можуть бути звичайне цибулиння, буряки і червонокачанна капуста. Музейники познайомили екскурсантів з технікою декупажу – виготовлення оригінальних писанок з серветки за допомогою яєчного білка.
Я дізналася, що з допомогою салфеток можна зробити чудову крашенку.
Учні виготовили еколистівку «Давайте рятувати планету». Кожна з груп залишить заклик до своїх ровесників зберігати дароване природою для наступних поколінь.
Можно не только свои домашние растения поливать, а и выходить на улицу, поливать деревья возле своего дома.
Посеред міста ділянка квітучого степу. Кожна група екскурсантів залишить степові рослини на клумбі перед музеєм.
Посади ділянку степу квітучу в нашому місті, тобто ті рослинки, які проростають відповідно в степу. Цим самим ми хочемо привернути увагу до захисту нашої області, до її незвичайної природи, до незвичайної краси, і щоб зберегти її в тому вигляді, якому ми її маємо.